Марія Василівна не була жебрачкою. Вона була вчителькою музики на пенсії. Просто пенсія була маленькою, а життя дорогим. Останні півроку вона жила в режимі суворої економії. Вона відмовилася від улюбленого сиру на сніданок. Вона заварювала чайний пакетик двічі. Вона ходила пішки три зупинки до ринку, бо там картопля була на дві гривні дешевша. У неї була мета. Наближався її ювілей – сімдесят років. Марія Василівна не планувала гучного застілля. Всі її подруги або роз'їхалися, або вже спочивали на цвинтарі. Але вона хотіла зробити подарунок собі. Один раз. Останній раз у житті відчути себе жінкою, а не пенсіонеркою з посвідченням. Вона мріяла про пальто. Воно висіло у вітрині магазину «Монплезір» у центрі міста. Бежеве, кашемірове, легке, як хмаринка, кольору капучино, як було написано на етикетці. Марія Василівна проходила повз ту вітрину щодня, коли йшла в парк годувати голубів. Вона зупинялася і просто дивилася. Вона уявляла, як одягне його, пов'яже шовкову хустку, візьме квиток до філармонії і піде слухати Шопена. Сьогодні був той день. Ранок видався сонячним. Марія Василівна дістала зі схованки старої книги «Кобзар» гроші. Купюри були дрібними, потертими, старанно розгладженими праскою. Вона збирала їх по гривні. Тут було рівно чотири тисячі п'ятсот гривень. Ціна мрії. Вона вдягла своє найкраще, але вже стареньке пальтечко з драпу, якому було років двадцять. Почистила черевики кремом, щоб приховати тріщини, підфарбувала губи помадою, що залишилася ще з кращих часів, і пішла.
Двері магазину «Монплезір» були важкими, скляними і блищали так, що до них страшно було торкатися. Марія Василівна завагалася на порозі. Їй раптом стало лячно. Вона відчула себе маленькою дівчинкою, яка заходить у вчительську без дозволу. Але вона намацала в кишені тугий згорток грошей. «Я маю право», – сказала вона собі. «Я покупець».
Вона штовхнула двері. Задзвенів мелодійний дзвіночок. Всередині пахло дорого, пахло новою шкірою, лавандою і холодною байдужістю кондиціонерів. Тут грала тиха, ненав'язлива музика. За стійкою, втупившись у телефон, стояла вона. Продавчиня. Дівчина років двадцяти п'яти. Звати її було Альбіна, так свідчив золотий бейдж. У неї були довгі нарощені вії, якими вона, здавалося, могла створювати вітер, і губи настільки пухкі, що, мабуть, їй важко було говорити. Альбіна підвела очі, вона просканувала Марію Василівну поглядом ренереном знизу вгору. Старі стоптані черевики, дешеві колготки, зашиті на п'яті, але цього не видно, хоча Альбіна, здається, побачила. Потертий драпове пальто, стара сумка з шкірозамінника, що облупився на ручках. Альбіна скривилася, ледь помітно кутиком рота, але Марія Василівна це побачила. І знову опустила очі у телефон. Привітання не було.
Марія Василівна боязко пройшла до вішаків. Серце калатало. Ось воно, її пальто. Зблизька воно було ще кращим. Тканина м'яка, ніжна. Вона простягнула руку, щоб торкнутися рукава, відчути це тепло під пальцями. «Жіночко!» – різкий голос пролунав, як постріл. Марія Василівна здригнулася і відсмикнула руку. Альбіна вийшла з-за стійки, вона цокала височенними підборами по плітці, наближаючись, як наглядач у тюрмі. «Не чіпайте руками», – сказала вона холодно. «Це кашемір, він мажеться. А у вас руки». Марія Василівна почервоніла, вона сховала руки за спину. Руки у неї були чисті, але старі, в пігментних плямах і зі слідами артриту. «Вибачте», – тихо сказала вона, – «я просто хотіла подивитися». Подивилися. Альбіна стала між нею і пальтом, затуляючи його собою. «Вихід там». «Ні, почекайте». Марія Василівна набралася сміливості. «Я хотіла б поміряти. Розмір Л, здається». Альбіна розсміялася. Це був короткий, злий смішок. «Поміряти? Ви?» Вона окинула бабусю поглядом ще раз, демонстративно затримуючись на її старому пальті.
Шановна, це бутік італійського одягу. Тут речі коштують стільки, скільки ви за рік пенсії не отримуєте. Не витрачайте мій час. У мене є гроші. Голос Марії Василівни затремтів. Вона почала діставати з кишені хустинку. Ось. Вона розгорнула хустку. На світ з'явилася пачка дрібних купюр. П'ятдесятки, сотні, двадцятки. Пом'яті, старі гроші, що пахли ліками і старістю.
Альбіна подивилася на ці гроші з відвертою огидою. «Ви що, з паперті прийшли?» – голосно запитала вона. У магазині були ще дві клієнтки, молоді жінки в дорогих шубах. Вони обернулися і почали перешиптуватися, хихікаючи. Марії Василівні здалося, що підлога йде з-під ніг. «Це чесні гроші», – прошепотіла вона. «Я збирала». «Слухайте, бабусю», – Альбіна підійшла впритул. «Приберіть цей мотлох. Мені потім касу від цих бактерій мити. І взагалі, це пальто коштує шість тисяч. На ціннику стара ціна, переоцінка була вранці. У вас не вистачить». «Шість?» У Марії Василівни потемніло в очах. Було ж чотири п'ятсот. «Інфляція», – відрізала Альбіна. «Курс долара бачили? Все, йдіть. Йдіть на секонд-хенд. Там сьогодні якраз завезення. Там ваш рівень. А тут ви розполохуєте мені елітних клієнтів своїм амбре». Яким амбре? Сльози вже котилися по зморшкуватих щоках. «Запахом», – безжально кинула Альбіна. «Старістю пахне. І валідолом. Вийдіть геть». Вона зробила жест рукою, вказуючи на двері. Марія Василівна стояла, стискаючи в руках свої жалюгідні, нікому не потрібні гроші. Її мрію щойно розтоптали брудними підборами. Її гідність змішали з брудом. Вона хотіла щось сказати. Сказати, що вона заслужений вчитель, що вона виховала сотні дітей, що вона теж людина. Але горло перехопив спазм. Вона повільно, хитаючись, розвернулася до виходу. Це був найдовший шлях у її житті. П'ять метрів ганьби під глузливим поглядом продавчині. Марія Василівна вже поклала руку на холодну ручку дверей. Її плечі тремтіли. Їй хотілося зникнути, розчинитися в повітрі, щоб ніхто не бачив її ганьби. Вона штовхнула двері від себе.
У цей самий момент хтось рвучко потягнув двері на себе з вулиці. Марія Василівна не втримала рівноваги. Вона похитнулася і ледь не впала, врізавшись у когось м'якого й пахучого. З її ослаблих рук випала хустинка. Купюри розлетілися по дорогій плитці, як осіннє листя. П'ятдесятки, сотні, дрібні гривні. Вони вкрили підлогу біля входу жалюгідно килимом. «Ой, Боже мій!» – скрикнула Марія Василівна, кидаючись на коліна, щоб зібрати свій скарб. Сльози застилали їй очі. «Вибачте, вибачте!» Над нею стояла молода жінка, років тридцятьох. Вона була вдягнена просто, але так, як вдягаються люди, що мають справжні гроші. Кашеміровий светр, джинси, дороге пальто недбало накинуте на плечі. Це була Оксана, власниця мережі «Монплезір». Альбіна, побачивши власницю, миттєво змінилася в обличчі. Маска презирства зникла, натомість з'явилася широка, підлеслива посмішка. Вона вибігла за стійки, цьокаючи підбородками. «Оксано Володимирівну, ви вже повернулися?» – защебетала вона. «А, а у нас тут е, інцидент, якраз охорону хотіла викликати». Вона підбігла до Марії Василівни, яка на колінах тремтячими руками збирала гроші. «Жінко, я ж сказала, геть звідси!» – шикнула вона на бабусю, а потім голосно для власниці додала. «Уявляєте, зайшла жебрачка, пристає до клієнтів, смердить, розкидала тут сміття, я її виганяю, а вона ні в яку». Оксана не дивилася на Альбіну. Вона дивилася вниз, на сиву жінку в старому драповому пальті, яка повзала по підлозі. Оксана завмерла. Вона зняла сонцезахисні окуляри, її погляд зачепився за знайомі риси обличчя. За руки, ті самі руки з тонкими музичними пальцями, тільки тепер покрученими віком. Оксана повільно присіла навпочки. Прямо в дорогому пальто, торкаючись підлогою джинсами. Вона простягнула руку і допомогла підняти останню купюру. Зім'яту п'ятдесятку. «Марія Василівно?» – тихо запитала вона. Бабуся підняла заплакані очі. Вона намагалася сфокусувати погляд. «Ми... ми знайомі? Вибачте, я не бачу без окулярів». «Це ж я, Ксюша».
Скрипка. Третій клас музичної школи. Пам'ятаєте, ви мені ще... Ви мене тоді врятували. Марія Василівна примжурилася. Е, Ксюша? Маленька, худенька дівчинка з величезними очима. Талановита, але така бідна, що часто не втримляла на уроках від голоду. «Ксюша?» – прошепотіла вчителька. «Ти?» Альбіна, яка стояла над ними, відчула, як холодок пробіг по спині. Е, «Оксано Володимирівно, е, ви знаєте цю... Е, цю пані?» – запитала вона розгублено. Оксана не відповіла. Вона допомогла Марії Василівні підвестися. Вона обтрусила її коліна своїми доглянутими руками. «Знаю», – сказала власниця твердо. «Це мій вчитель. З великої літери».
У магазині знову стало тихо. Оксана видихнула. Вона знову перетворилася на ту добру дівчинку Ксюшу. «Марія Василівно, ходімо». Вона підвела вчительку до вішака. Зняла те саме бежеве пальто. «Приміряйте». Марія Василівна боязко простягнула руки. «Але ж, Ксюшо, вона сказала шість тисяч, у мене тільки чотири п'ятсот. Інфляція». «Ніякої інфляції», – твердо сказала Оксана. Вона допомогла бабусі зняти старий важкий драп і одягнути легкий, як пух, кашемір. Пальто сіло ідеально, ніби його шили саме на неї. Воно миттєво освіжило обличчя, приховало втому, випрямило поставу. Марія Василівна подивилася у дзеркало і не впізнала себе. Звідти на неї дивилася елегантна пані. «Боже, яка краса!» – прошепотіла вона. «Але гроші!» Вона почала тицяти Оксані зім'яті купюри. Оксана взяла її руки у свої і міцно стиснула, закриваючи гроші в долонях вчительки. «Не треба, Марія Василівно». «Як не треба? Я не візьму задарма, я не жебрачка». «Ви заплатили», – сказала Оксана, дивлячись їй в очі. «П'ятнадцять років тому, на зупинці. Ви дали мені п'ятдесят гривень, ви врятували мене від голоду і відчаю. Я тоді думала кинути все і поїхати додому в село. Але ваша доброта мене зупинила. То були просто копійки», – розгубилася вчителька. «То було життя», – усміхнулася Оксана. «Вважайте, що це дивіденди з величезними відсотками. Це подарунок. Від мене. Від тієї дівчинки з скрипкою. Будь ласка, не ображайте мене відмовою».
Марія Василівна заплакала знову. Але це були інші сльози. Оксана обійняла її. Вона притулилася щокою до плеча вчительки. «І ще одне», – сказала Оксана, витираючи сльози бабусі. «Ніякого пахне старістю». Вона підійшла до полиці, взяла флакон дорогих французьких парфумів і бризнула над Марією Василівною. Хмаринка аромату, жасміну й ванілі огорнула їх. «Тепер ви пахнете весною».
Марія Василівна виходила з магазину королевою, у новому пальто, з високо піднятою головою. Гроші, ті самі чотири тисячі п'ятсот гривень, лежали в кишені нового пальта. Оксана наполягла, щоб вона витратила їх на щось інше. «Купіть квиток у філармонію, у перший ряд, і ще на тістечка залишиться», – сказала вона. На вулиці світило сонце, перехожі оберталися їй услід. Не тому, що вона була старою, а тому, що вона була красивою. Вона йшла парком і усміхалася. А десь у підсобці магазину охоронець виносив коробку з речами Альбіни на смітник. Добро завжди повертається. Іноді через роки. Іноді у вигляді пальта кольору капучино.